У Подільському міському будинку культури провели майстер-клас із бісероплетіння, де учасники різного віку змогли познайомитись з особливостями станочного ткацтва. Творчий захід зібрав людей, які прагнули навчитись техніці плетіння прикрас, а саме браслету з оригінальним орнаментом. Майстер-клас проходив під керівництвом Ганни Бузовської, яка розповіла про різні техніки цього ремесла. Вона детально пояснила учасникам, як правильно працювати зі станком, що є основним інструментом для створення оригінальних прикрас. Майстриня відзначила, що саме станочна техніка дозволяє створювати рівномірні орнаменти та складні візерунки. Ганна Бузовська поділилася з нами історією свого шляху, а також розповіла про деякі нюанси станочного бісероплетіння.
Почала займатися бісером десь перед початком війни. Я побачила також гердани дуже гарні і захотіла спробувати. Мені це сподобалось, і я вирішила, я себе знайшла в цій сфері, в цьому бісері. Я, це для мене антистрес.
Що найбільш складного саме ось у такому бісероплетінні?
Найскладніше це, напевно, натягнути нитки, а потім ховати ті всі нитки.
А по часу скільки займає, щоб, наприклад, ось такий браслет, як зараз учасники плетуть?
Ну, коли я починала, я, мій перший гердан, я зробила його за тиждень.
Угу.
А зараз я гердан можу зробити три-чотири дні.
Захід допоміг учасникам не лише освоїти нові навички, а й розвантажитись від буденності та трохи розслабитись.
Дуже цікаво і подобається.
Не складно?
Ні.
А ти колись до цього займалась бісероплетінням?
Так. Займалася, вже три роки займаюся.
Угу. А саме на станку?
На станку сьогодні перший раз займаюся.
А до цього ви займалися якимось видом мистецтва?
Я вишиваю бісером, я вишиваю хрестиком, а цим перший раз
Угу. Угу.
показала вон Анічка, я вже узор.
Вишивати бісером і ось робити такі е, прикраси, що важче?
Ну, поки це важче, бо перший раз.
Угу.
А вишиваю бісером вже год десять.
Далі будете займатися таким?
Ну, попробую.
Підсумовуючи, варто відзначити, що майстер-клас із бісероплетіння став ще одним кроком до розвитку культурної та творчої сфери Подільської громади. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.